Вітаю, незламні жителі Запорізької області. Сьогодні наша країна відзначає 105-ту річницю Соборності України. 22 січня 1919 року на Софіївському майдані у Києві було підписано акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Сьогодні, 22 січня 2024 року, поряд зі мною бійці 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ» та бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Обидві захищають свою рідну землю пліч-опліч. Хоча домівки одних у зоні дій ворожих засобів ураження, а інших за 1000 кілометрів від Запоріжжя. Що це? Як не єднання, не доказ соборності, не національне братерство.
Увага! Гармата! Постріл!
Схід і захід разом. Рідні гори й полонини за нашими спинами. Ми тримаємо степи, щоб підступний ворог не топтав нашу землю, щоб наші рідні й близькі не знали, що таке окупація.
Сьогодні ми виправляємо помилки 1919 року, коли українську державність втримати не вдалося. Сьогодні ми б'ємося за кордони 1991 року, які визнані всім світом і є беззаперечними. День Соборності – це 105 років від мудрого кроку справжніх українців. Це доказ, що українська держава створена не московитами чи комуністами, як нам багато років вони намагаються нав'язати. Ціна соборності нашої держави – тисячі життів українців, понівечені міста і села, вкрита ранами українська земля. Ми стоїмо проти ворога, якого більше, який здавався нездоланним, який сліпо ненавидить все українське. В першу чергу нашу соборність, нашу єдність, нашу національну ідентичність. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Так писав великий Кобзар, і він мав рацію. Гуртуймося, українці, нас не зламати. Відвічна, свята, могуча, соборна. Слава Україні!
Героям слава!